Донецькі енергетики продовжують відновлювати подачу електроенергії до деокупованих сіл Лиманської та Святогірської громад, які перебувають під російськими обстрілами. Місце, де працюють наразі, не називають у цілях безпеки.
Зараз ми знаходимося на локації, де відбувається відновлення електромережі, яка була пошкоджена під час бойових дій.
На деяких ділянках енергетикам потрібна допомога саперів із Держслужби надзвичайних ситуацій, каже Сергій Морозов.
Після звільнення наших територій, зразу після військовому, військових і сапери заходили наші бригади, щоб відновити світло в нашому регіоні. Роботи е, дуже ускладнюються тим, що багато територій заміновано і час від часу проходять обстріли, тому що лінія фронту проходить поруч.
Працюють енергетики у бронежилетах та касках. Щоб дістатися до пошкоджених ліній електропередач, зрізають гілки дерев та використовують автовишку.
За цей час ми подали світло більш ніж п'ятнадцяти тисячам родин у двадцяти населених пунктів Святогірської та Лиманської громад. Заживили чотири лікарні і амбулаторії, п'ять об'єктів водоканалів, пункти незламності, межі зв'язку та інші об'єкти критичної інфраструктури.
Житель Лиманської громади Василь каже, без світла жив майже півтора року.
При каганцю жив. Картошина, олію, бля, і сидів, отак і жив. Води ж хіба що накачати, та, та й все. А, а так, ну, чайник хіба ще поставлю на грію, чайку попити.
Кому хорошо півтора, півтора года без света жити? Тяжко. До, до колодязя по воду. Е, На, наварить їсти на плиті треба десь дров роздобути, а потім наварити. Зарядка телефона, накачати води, е, приготувати їсти.
Любов каже, коли не було світла, заряджала телефони від генератора.
Ходили, групірувалися, поначалу носили у, там, в один двір, по ус- все село телефони носило. Генератори ж теж не в усіх є. Поэтому ви по- попробуйте самі, виключіть світ вдома і попробуйте, як, як воно.
Знаю, было у нас такое.
І, і не сутки, і не двоє, а год і п'ять місяців.
Роботи дуже були складні, тому що
За словами Сергія Морозова, після деокупації Лиману та Святогірська енергетики відновили у цих громадах триста сімдесят кілометрів електромереж. Відремонтували і увімкнули чотирнадцять високовольтних підстанцій та сто двадцять шість трансформаторних підстанцій. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.